Сьогодні ви бачили, як команда «Волинь» може грати. Це в другому таймі. Були трошки пропуски тої ігри, яку ми демонстрували до початку другого кола. Ну, як завжди, перший тайм, дві помилки. Хоча я говорив, просив їх, начніть і грайте строго, не підключайтеся, наведіть порядок ззаді. Потім вже, якщо буде нормально все, можна крайнім півзахисникам і підключатися, і йти в атаку. Тому що 4 ігри ми проіграли, хотіли реабілітувати себе сьогодні, хоча суперник був не з легких. Перед ними теж стоїть задача в Лігу Європи. Ну, я думаю, що якщо так розібратися, ми їм в другому таймі ні в чому не уступали. Да, був результат, вже було 2-0. Як я не просив грати строго, компактно, підстраховувати, персонально грати. Хто окажеться в штрафній площаді, це і Антонов, чи Аржанов до кінця, поки м'яч не вийде за лінію воріт. Але бачите, як вийшло Ян. Я йому говорив, вже в нас скільки років тут на Україні. Я йому і по-русски говорив, каже, будь уважним, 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 диви, щоб тобі з-під носа не вискочили, на опереження не зіграли, на випередження не зіграли, але все одно він прогавив. Другий гол. Ну, я думаю, це індивідуальна майстерність Антонова, хоча я його попереджував, що за цим форвардом треба дивитися і дивитися, не давати йому приймати в момент прийому, атакувати, держати його перед собою. І дуже він, будемо говорити, опасний в штрафному майданчику. Я їм задав питання, говорю, ви футбол дивитеся чи ні? Нашим двом центральним защитникам. Приндеті і Масло. Вони стоять, дивляться на мене. Ну, хоч про футбол можна дивитися. Такий же самий гол забив він київському «Динамо», тільки з правої ноги. Ну ви ж налаштовуєтесь на ігру, правильно, проти кого ви будете грати. Дивіться, що він може зробити, як він може. Такий же самий гол. Вони стоять, дивляться на мене. Я кажу, ну, звісно, може, у вас телефони, може, щось вас друге відвлікає, у вас часу нема подивитися, як грають нападаючі.
Ну і теж помилився <clears throat> Артем Кичак, не треба було там дергатися, не треба було. Треба було стояти в воротах, йде боротьба. Два, будемо говорити, один захисник його вступає в боротьбу, другий пішов підстраховувати, і ще вратар здвинувся, перемістився в ближній кут, і він йому в дальній відкрив, він йому, будь ласка, забив. Да, ми розстроєні сьогоднішньою поразкою. Ну, думаю, що немає нічого такого страшного. Якщо по великому рахунку перед нами задача не стояла ніяка, ну, виступити як можна краще. Попали ми в таку полосу, що, от бачите, проігруємо вже п'ятий матч. Да, з себе ми вини не знімаємо. Наприклад, мені стидно, стидно футболістам. Я знаю, що була розмова з болільниками. Болільники теж не задоволені, так як ми виступаємо в тих останніх іграх. Ну, будемо працювати, будемо справлятися. Треба вертати довіру до болільників, всіх, хто переживає за Волинь. Ще в нас такого не було, щоб 5 ігор ми проігрували. Дуже стидно. Я хочу вибачення попросити перед всіма болільниками Волині і за межами її, що так вийшло, що ми проігруємо. Ну, я думаю, що та чорна полоса пройде і все стане на своє місце. Ще раз говорю, вибачте нас за наші поразки. То від мене і від імені команди.
Петрович, настроїти просто Говерлі, щоб виграли. Я думаю, що цих 5 матчів забудуться. Бо буде дуже багато людей їхати. Ну, буде підтримка нормальна. По Гові так.
Я дуже вдячний, що будуть їхати, нас піддержувати в трудну хвилину, що нас не кидають. Я тільки що вже з хлопцями говорив в роздягальні, я їм сказав, говорю, будьте мужиками, будьте професіоналами свого діла. Треба в першу чергу уважати людей, які за вас переживають, і уважати себе. Якщо ви є футболісти прем'єр-ліги, ви маєте все зробити можливе і неможливе, щоб вернути цей імідж, який був у вас. Ви розумієте, що взлетіти можна дуже легко, але і дуже легко можна впасти, а підніматися дуже і дуже тяжко.
Я з ними розмовляв, я сказав, щоб вони розібралися кожний сам в собі, що він робить неправильно. До тренувань претензій нема, на тренувальному процесі вони всі тренуються. Нормально, щоб когось там робити зауваження. Да, в одних краще виходить, в других чуть гірше, допустим, там моменти, коли забити там, чи передачу. Ну, то футбол, всі помиляються, без помилок не може бути такого. Але я їх з ними, от тільки що я розмовляв, дуже і дуже серйозно. Да, у нас ще буде розбір цієї гри, буде аналіз. Ми вкажемо на ті помилки, які вони допустили, щоб далі вони таких помилок не робили, але ігра на випередження у нас хромає. Я маю в виду наших захисників. Нам не перший гол такий забивають. Нам забив Чечур, хоча ми і говорили і в Металургу Донецьку, що вони ставлять заслон. Ян, дивися, акуратно, займай перед собою, держи. Не, щоб він був перед тобою, а ти перед ним. Отут, щоб ти міг вискнути, десь в корпус зіграти, ніколи таких 11-метрових не дадуть. Після гри він говорить, каже, ну що, Петрович, я помилився. Я кажу, ну то хорошо помилився. А ми виграли 3-1. Ну, щоб тих помилок більше не було. І сьогодні ми опять наступаємо на ті ж самі граблі. Нам Аржанов забиває гол. Я не хочу, щоб то була система така. Треба її якось розірвати, порушити. В принципі, на аналізі, коли ми будемо робити, ми це все їм укажемо. І я сьогодні їх попросив, щоб вони зібралися, все в сторону відложилося, осталося у нас 3 матчі, щоб провели ми ті ігри достойно, якщо вони поважають себе, футболісти в першу чергу, і поважають наших болільників, поважають всіх людей. Така ситуація в країні, а люди болівають, приходять. Я дуже дякую за це вам. Ми зробимо все можливе і неможливе, щоб був позитивний результат. Але це футбол як вийде, все може бути.